Опалювальний сезон на старті. Івано-франківські тепловики готові подавати тепло в оселі мешканців міста. Наразі чекають погодження Мінрегіонбуду, а потім і рішення виконкому. Такі вказівки будуть, якщо середня температура повітря упродовж 3 діб не підніматиметься вище 8 градусів за Цельсієм. Загалом в теплокомуненерго цього року відремонтували понад 3 десятки котелень і 23 індивідуальних теплових пунктів. Нині проблеми є лише з будинками, мережі яких постраждали від рук крадіїв. Таких в місті налічується 46. Тепловики намагаються відновити їх якомога швидше.
Залишились тільки ті проблемні будинки, де були викрадені, як кажуть, крани запірні, розкурочені і так далі. А весь решта основний житловий фонд, він готовий повністю до опалювального сезону. Навіть не дивлячись на те, чи якщо він розпочнеться за 3 дні, за 5, ми готові подати. Тільки зараз вирішуємо питання з тими проблемними будинками.
А от щодо подачі тепла в бюджетні установи, то тут ситуація більш втішна. Зокрема, заклади охорони здоров'я міста готові до опалювального сезону на 98%. Йдеться як про лікарні, так і поліклініки. Єдиний нюанс – центральна міська клінічна лікарня. Там в одному з корпусів ще триває заміна мереж. Втім, за словами медиків, до початку холодів вони зі всіма ремонтними роботами впораються.
Буде готовий до опалювального сезону, це 100%, і буде і цей корпус теж готовий. А решта корпусів, що є у центральній лікарні, вони готові. Вони готові до опалювального сезону, там всюди поміняні труби, де потрібно їх. От, замінені вікна на енергозберігаючі.
До речі, про свою готовність до зими запевнили і комунальники. Зокрема, в ДРЕУ кажуть, що вся їхня спецтехніка на ходу. Нині залишилося лише її переобладнати з літнього на зимовий варіант, адже поки вона все ще задіяна у ремонті доріг. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.